Бомбежка й бомбежка каждый, каждую ніч і кож- каждый день бом- бомбежка.
Были прилеты, и слышно, что разрывалось это в поселке.
За нами стрільба. По криші кругом еле втекли.
Вовчанськ. Багатостраждальне місто, яке у вересні двадцять другого року вже звільняли від російської окупації. Але вже в цьому році росіяни знов почали наступ на Харківщині, і жителі цього містечка знову відчули на собі усі жахи війни. Люди почали тікати. Але як бути тим, хто не може самостійно покинути місто? Особи з інвалідністю, люди похилого віку та інші вразливі категорії населення ще важче переживають жахи війни. Днями волонтери евакуаційної бригади благодійного фонду «Схід СОС» привезли у Дніпро більше десятка мешканців охоплених війною районів Харківської області. Нам вдалося поспілкуватись з деякими з них. Людмили Федорівні, мешканці Вовчанська, сімдесят два роки. Звідти її нещодавно евакуювали у Харків, а з Харкова вже у Дніпро. Жінка розповіла, що через постійні обстріли виїжджати з міста було дуже страшно.
Ми тільки м- мене вивели на задвір і садили в машину поліцейські. І з нами, за нами стрільба. По криші кругом еле втекли, а то б усі погибли.
У Людмили у Вовчанську була своя оселя, велике господарство, домашня худоба і город. Це все жінці прийшлось покинути, аби врятувати своє життя від обстрілів російських окупантів. Скоріш за все, каже вона, від її хати вже нічого не залишилось.
Та нема там нічого. Нічого. Я живу напроти вокзала, а по цю сторону склади Х П П, ну це ж за зерно, де зерно приймають. Ну не знаю, чи елеватор розбили, чи ні. Один Господь Бог зна. Така стрільба була, така була бомбёжка, що це передати невозможно. І оті ж літали, і оті ж <coughs> дрони, і роздрони, і все на світі. А це ж тепер на нервній почві, бачите, руки ж ніяк. От, о, о, ця ще якось, а ця ж розчесатися не можу.
Сусідка Ольги по кімнаті Ніна Калашник, теж з Вовчанську. Їй вісімдесят сім років. Жінка зі сльозами на очах згадує страшенні обстріли міста.
Оце ж бомбежка й бомбежка каждый, каждую ніч і кож- каждый день бом- бомбежка. Там і хату, там і, і город увесь розтой, Вовчанськ. Нема нічого. Роз, і больницю, і прийомний, і ну, усе розбомбили.
Яка больниця хороша.
Розбомбили. Нема там не, Та оставалися то. А я одна осталася. Добротна в мене хата, хороша хата, дерев'яна, обложена. Все нормально, а зо мною таке це все случилося. І бросила я це, не знаю, де воно, що воно, я собачку відпустила, закрила і все. Не знаю, що і як. Оце і все. Як, що там з хатою, чи вона її розбомбили, бомбіжка й далі ж проїсходить. Ну я нічого вже не знаю.
Ірина, інша евакуйована, зараз прикута до ліжка. десятого квітня їй зробили операцію в одній з лікарень Харкова, ампутували ногу. До того вона проживала в містечку Липці Харківської області, де ситуація була вкрай напружена, розповідає жінка.
В последнее время, вот до десятого числа уже начали чаще, чаще, в основном ночью. Вот, при-, были прилеты, и слышно, что разрывалось это в поселке. То есть на утро, как всегда, знаете, сплетни все собирают. Ага, где? Да в центре, где в центре? Ну, потом начали сильно бомбить, уже и люди начали погибать, дома разрушать. И вот. А потом вот это у меня такое приключилось со мной. Вот, сильно поднялся сахар, двадцать шесть и пять, и давление поднялось. И соседи мои, спасибо им большое, помогли, ну, с волонтерами, чтоб меня отправили в больницу.
Ірина втратила ногу фактично через те, що під час російської окупації Липців вона не мала змоги отримувати ліки від цукрового діабету, через що хвороба прогресувала і зовсім нещодавно вилилась у гангрену.
Когда началась война, какое-то лекарство было в запасе. А потом, когда русские пришли, где ты его возьмешь? А я была на инсулине. Инс-, ну, таблетки то еще они как-то давали. Вот. А инсулина никто не давал. И покуда рус-, ну, как бы русских не выгнали, украинцы пришли, инсулина чуть-чуть.
Слід сказати, що за національністю Ірина росіянка, родом з Краснодарського краю. У вісімдесятих роках переїхала в Харків, а потім у Липці. Зараз, після усього пережитого, вона не має жодного бажання спілкуватись зі своєю ріднею, яка залишилась по той бік кордону.
Мне очень хотелось раньше поехать туда. Сейчас желания такого нет. Потому что сказать будет им нечего. И я считаю, что Украина моя родина. Я всей душой болею за наш народ, за наши города, за наши села, за наших солдат, которые бьются там. Очень хочется победы. Очень. Хочется, чтобы пришел мир, И люди, наконец, просто вздохнули легко.
Зараз ці три героїчні жінки та інші дванадцять евакуйованих осіб знаходяться в центрі соціальної адаптації людей з інвалідністю «Океан добра». Їм тепер необхідна реабілітація, а також медичний догляд.
Мы очень рады, э, что выиграли проект, и теперь у нас есть физическая реабилитация, и мы можем этим людям, пока они вот месяц э, будут находиться у нас, а, с ними будут работать физичные терапевты.
Співробітники центру зроблять усе можливе, щоб ці люди почували себе комфортно та в безпеці. Але зруйнованих осель та домашнього затишку, який був відібраний російськими окупантами, їм вже ніхто повернути не зможе.